Як звучати вільно, професійно, здорово, використовуючи техніки зірок? Слухайте.
Everything of me. Hey, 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 hey.
Це одна з 30 вправ, яка тренує певну навичку. В цю вправу закладено тренування різних типів атак звуку, що в майбутньому допоможе вам якісно звучати в техніці фальцет, белт, твенг, край чи спіч. До кожної вправи передбачені рекомендації, а також нотний матеріал. І думка дня. Ви можете ходити від викладача до викладача, ви можете відвідати безліч майстер-класів, але якщо ви не працюєте, якщо ви не напрактиковуєте ці навички і не вчитеся усвідомлено керувати своїм голосом, тоді нащо все це? Більше інформації в описі. Читайте, і хай ваш голос вас слухається, звучить вільно та кайфово.